Вспомнить Херсон, поддержать наших родных артистов. Мы так любили театр, мы помним Мельпомену, мы так страдаем вообще от отсутствия ее. И мы хотели бы, конечно, всех увидеть, и херсонцев, и ну, почувствовать свой дух, дух Херсона, дух нашей сцены, дух нашего театра.
Мені дуже цікаво, як це зроблено. Тому що, грубо кажучи, коли ти дивишся мистецтво про те, що відбулося з тобою, то це щось нове от буде, якийсь experience в моєму житті.
Перша воєнна прем'єра нашого Херсонського театру. Ми хочемо довести всім, в першу чергу тим людям, які залишились там в окупації, що Херсонський театр не здався.
Досі на окуп... ну, на окупованих територіях знаходиться велика кількість людей, зокрема сімдесят працівників з нашого театру. Вони залишаються там не тому, що вони фанати русского міра і так далі, тому подібне, а тому що поїхати зі свого дому, залишити своє життя, це дуже важко.
Хай окупанти забираються геть, їх тут ніхто не чекав.
Я не хотіла виїжджати з Херсону. Це був мій внутрішній протест.
Я не хотів виїжджати з Херсону, бо це не входило в мої плани на життя.
Я не хотіла виїжджати з Херсону, бо в ньому я відчувала себе захищеною.
От зараз я не можу просто відсторонитися від цього тексту і не переживати, бо кожен раз, коли я це розповідаю, в мене все це перед очима, і, і я повертаюся в той стан, коли, ну, от коли я там стояла на тому блокпосту.
Ну, всі люди, та й ми так думали, що ми зараз вийдемо, покажемо свій супротив, будуть якісь зміни, якісь зрушення. І з того часу, з п'ятого березня, почали виходити кожен день. Иди домой, пока живой! Иди домой, пока живой! Иди домой, пока живой!
Всі історії були спочатку записані на диктофон, тобто це була пряма мова, і вона була дуже емоційна. Так, треба було ставити стіну, тому що коли ти все це занурюєшся, ти не можеш об'єктивно, об'єктивно, ну, взагалі об'єктивно якось зробити які, якусь суху конструкцію. Ми робили перший прогін, і от тоді вже, звичайно, мене це вже торкало, я там розплакалася.
Я боялася, що вони знову прийдуть. Що вони прийдуть і заберуть у мене Тимурчика. Я не хотіла виїжджати з Херсону, тому що у мене тут робота, я не можу покинути підлеглих і просто поїхати.
Я не була в Херсоні, я не актриса Херсонського театру, і мені дісталась історія заступниці директора театру. На одній з репетицій прийшла Юлія Сергіївна, вона сіла, включила диктофон, вона розповіла свою історію. Син служив в нацкорпусі три роки тому, зараз пішов на фронт, і була наводка на їх квартиру. І За двадцять хвилин до шостої ранку, одинадцятого березня, до них увірвалося тридцять еф ес бешників з обшуками, з дуже брутальним таким поводженням. І в квартирі була ще маленька дитина, дев'ятирічна. І коли вриваються ці люди з прицілами, з автоматами, то, звісно, мама боїться завжди за життя своєї дитини.
И я почала кричати: уберите автоматы, там ребенок! Уберите автоматы, там ребенок! Уберите автоматы!
Гончар Данил Игоревич, это кто?
Это мой сын.
Где он?
Он с нами не живет.
эф эс бэ России. У вас будет произведен обыск.
Ми коли зустрілись там, ну, звичайно, в роботі, як це більш про роботу, а потім вже друга зустріч, яка... І ми розуміємо, що синів наших, мого старшого і Римину звуть однаково.
Мгм. Мгм.
Більш того, ми зрозуміли, у Рими сина день народження двадцять восьмого вересня, а мого двадцять дев'ятого вересня. Ну, тобто, я розумію, це такі якісь співпадіння, коли мої друзі прийшли на виставу, коли вони вийшли, вони мені, вони мені сказали, ну, це щось е, таке, е, яке важко пояснити. Ми, ми закривали очі і ми бачили тебе. От якщо ми не дивилися, не дивитися на Риму, тобто вона настільки передала тебе інтонацію, твої жести. Я не знаю, як це можна було зробити.
<laughs> Я сама не знаю, як це сталося.
Ну, це якесь, знаєте, нас всіх поєднало. В якомусь сенсі хотілося б, щоб зовсім інше. Але біда, біда нашої великої країни. І, мабуть, ми зараз настільки відчуваємо один одного.
Як би важко не було, треба дивитись такі вистави. Я навза-, взагалі завжди за театр мислячий, думаючий і спонукаючий до дії. Я не вважаю, що театр – це виправна колонія, що ти виходиш іншою людиною, е, в сенсі виправився. Я не вважаю, що театр – це школа ти з якимись інформаціями, але театр – це збудник емоційний.
Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю батьки, побачимось.
А, И я хотела именно сюда прийти, чтобы поддержать херсонский наш театр. Сидя здесь, слушая выставу, ну, как будто ты на самом деле прошел этот путь. Я сама выезжала через Снегиревку. И ты сидишь и понимаешь, что ты еще раз проехал, слезы на глазах.
Ну, все, що ми переживали, як ми виїжджали тільки через Василівку, це сто відсотків. Це настільки близько і настільки це... Ой, ну вони молодці.
Коли ми будемо вільні, коли Херсонщина буде звільнена, і коли ми всі зможемо співати та плакати на нашому святі перемоги, тоді ми зможемо подумати про продовження цієї історії.
Херсон – це Україна!